Всім привіт! Сьогодні у нас в меню салат, який дуже доречно приготувати влітку. Отже, шинкуємо капусту та викладаємо по обидва боки тарілки. Далі нарізані огір, зелену цибулю викладаємо посередині. Півкільцями цибуля ріпчаста. Я її порізала тонесенько і збризнула трішечки лимоном. Посипаємо все кропом. Можна додати сюди дрібно нарізану петрушку. З різних боків тарілки викладаємо руколу. Можна використати якусь іншу зелень, наприклад, лолоросо, мікрогрін. Салат підсолюємо та поливаємо олією, яка вам до смаку. Поверх викладаємо бринзу, порізану на кубики, та посипаємо кмином.
Страва вийшла просто клас.
Готуйте з витребеньками, це смачно та корисно.